Цієї ночі дрон впав на території Невського нафтопереробного заводу у російському Санкт-Петербурзі. Як і завжди, російська сторона повідомила, безпілотник збили. Однак дрон таки впав на території ен пе зе «Невський мазут», після чого пролунав вибух. Його росіяни почули близько четвертої ранку. Пошкоджено кілька цистерн та автівок, почалася пожежа. Місцева влада вже відрапортувала, що її загасили, а постраждалих традиційно немає. Втім, в місцевому аеропорту Пулково запроваджували режим «килим». Це коли не літають жодні літаки, адже в повітряному просторі зафіксовано невідомий об'єкт. А в українському головному управлінні розвідки підтвердили інформацію, що це була їхня робота.